Який найжахливіший знак зодіаку, на вашу думку?
Е, Скорпіон.
Скорпіон. Так,
Однозначно.
А що не так зі скорпіоном?
однозначно. Вони якісь дуже агресивні, плюс е, вони сконцентровані тільки на собі.
Ага.
І, ну, знаєте, це ж все-таки суб'єктивщина. Тому такий досвід був зі скорпіонами.
У вас та сама історія, що щось скорпіони зробили погано вам.
Звичайно. Я не знаю, наче поганого нічого не зробила, але все одно це, мабуть, щось передвзяте.
Рак.
Так, що не так з раками?
А, не знаю, знайомі раки є, не подобається.
Що не так з дівами?
Отец дева, бывший дева.
Бивший дєва?
Много бывших дева.
А, все, зрозуміло. А тоді найкращі які?
Лев.
Бо ти лев.
Да.
Сове?
Телец.
Рыбы. Подожди, а, рыбы?
Рыбы.
Дева.
Ого.
Потому что Никита дева. А, ой, э, ну я только про Никиту. Э, подожди, э, какой у этого, у Дениса знак зодиака? Да я чего знаю. А, подожди, он, он, он лев? А, лев.
Да.
Да. Ну, короче, все наши знакомые, которые мы не, мы их не, ой, мы, которых мы не любим, у них самый ужасный знак зодиака. Ну, конечно, если они не рак и овен.
Це скорпіон. Дуже погані люди.
Дуже погані люди? А тоді найкращі для вас.
Найкращий, мабуть, мій рак.
Стрілець, мабуть.
Стрілець? А що стрільці зробили таке?
Да. Та нічого не зробили, подружка стрілець.
Стрілець.
Чого? Чого можна?
Однозначно. Всі люди, стрільці, які мені попадаються, вони завжди чомусь в лице кажуть одне, а потім брешуть тобі.